Вітаю вас, друзі! Порівняння сторін і кутів трикутника. У трикутнику навпроти більшої сторони лежить більший кут. І навпаки, навпроти більшого кута лежить більша сторона. Ось маємо, до прикладу, трикутник із сторонами А, Б і С. Позначимо кути цього трикутника. Напроти сторони А позначимо кут альфа. Напроти сторони Б, ось цей кут, позначимо його бета. І навпроти сторони С, ось цей кут, позначимо його гамма. Ну, з малюнку ми бачимо, що сторона А найбільша, Б середня, а С найменша. Тобто виконується нерівність А більше від Б і Б більше від С. З цього випливає, що кут навпроти сторони А, альфа, буде найбільшим. Він більший від кута, що лежить напроти сторони Б, бета, і бета більший від гамма. І обернене твердження. Якщо альфа більше від бета, а бета більше від гамма, то А більше від Б, а Б більше від С. Ось на цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.